Ось так рятівниця диких тварин Наталія Попова робить наркоз левиці. Її готують до евакуації з Краматорська. Тут тварині жити небезпечно через обстріли російської армії. Везуть левицю до Києва в клітці в спеціально обладнаному автомобілі. Ось так врятованих тварин Наталія отримує у своєму притулку в Києві перед тим, як їх відправлять за кордон. Тут є леви, тигри, конячки та ведмеді. Волонтерка каже, до неї звертаються військовослужбовці Збройних сил України, які знаходять покинутих тварин.
Більшість левів тих, яких взагалі кинули. Власники поїхали, тому що там бомблять. Все зноситься. Ми їх забираємо, то взагалі ніякої історії нема. Ми навіть не знаємо, чия це тварина.
Ось так через паркан ведмедів годують.
Мені прийшлося освоїти дуже багато професій, тому що не один ветлікар не поїде в таку зону. Тому мені прийшлося навчитися самостійно робити анестезію, тому що таких тварин, як леви, тигри, ведмеді, без анестезії, особливо коли вони в стресі, забрати ж неможливо.
За час повномасштабної війни з міст, де ведуться бойові дії, вивезли зо три сотні диких тварин, каже Наталія. двісті з них вже евакуйовані до Європи. Анастасія Галасюк, новини на Суспільному Донбас.